О, це ж лабубу. Вони зовсім одні під дощем. Ой, який жах! Їх треба забрати. Це точно. Ви не повинні тут мокнути. Ідея. Брітні, давай збудуємо будиночки для наших нових іграшок. Буде весело, погнали. Лабубу, познайомся, це твій новий будинок. О, давай підкріпимось маршмеллоу. Вони такі смачні. Тримай одну. От. А я поки що прикрашу дах будиночка маршмеллоу. Буде здорово. І дуже гарно. Ось так. Додамо на дах вушка з бантиком. Як у мене. Ще прикрашаємо дах серцем. І знизу додамо напис Hello Kitty. Чудово! Певна річ, у мене є ідея краще. Беремо Орео. Воно дуже смачне. Лабубу, тримай. Тобі треба підкріпитись. Чудово. А решту Орео приклеїмо на дах. Ух ти! Класно вийшло. Додамо чорні вушка, череп на дах та напис Куромі. Ідеально.
Hmm.
О, я знаю, що робити далі. Потрібно пофарбувати кімнату. Зроблю білі смужки. Так.
Nice.
Фарба готова. Починаю фарбувати. Ух ти! Гарно виходить. Лабуба, тобі подобається? Так. Вона у захваті. Класно.
Hmm.
Потрібні наклейки. Але ж які обрати? Лабубо, допоможи мені з вибором.
Look.
Хмари чи квіти?
No.
Hmm.
А, квіти. І вони мені більше подобаються. Давай приклеїмо квіти на стіну. Ось так. Тут постелимо білий килим. Поставимо рожеве крісло. Тут буде кулер зі смакотою. А перед кріслом поставимо журнальний столик. Отак уже краще.
What?
Кіті, а де твоя лабубу? Ой, лабубу, що ти робиш на полиці? Тобі сподобалась неонова лампа? Ну, добре. Давай візьмемо її з собою. Поставимо її ось тут.
У кімнаті. І тобі точно потрібна клумба з квітами прямо в кімнаті. Час поливати квіти. Молодець, Куромі, краще закрий рот. Ох, вона надто вражена. Ой. Іди. Я зроблю кімнату для своєї лабубу краще. Підкидаємо чорний папір, випускаємо пазурі і розрізаємо його. Вийшло. Тепер ці смужки приклеїмо у кімнаті на підлогу. Ось так. Постелимо чорний килим. Він такий м'який. Іди сюди. А на стіни хочу приклеїти чорні серця. У куточок кладемо крісло. Тут буде журнальний столик. А що там принесла моя лабубу?
Hey!
Ух ти! Неонове фіолетове серце. Ідеально. Повісимо на стіну.
Uh-huh.
Давай от сюди. Тут повісимо телевізор. Знизу буде полиця для різних речей. А ще знадобиться жива рослина у кімнаті. Ця підійде.
Yes!
А, поставимо сюди. Моєму лабубу кімната подобається. Я така щаслива.
Oh my god.
Yes!
Так, Кіті. Ммм, яке смачне морозиво.
Oh.
Лабубу, ти граєш одна? Ні, так діла не буде. Давай я зроблю тобі подвір'я. До мене прийшла ідея. Склеїмо палички від морозива між собою клеєм. Ось так. Далі повісимо гойдалку. Потрібно додати прикрас. Подивіться, вийшла гойдалка. Яка краса! А ще я поставлю тобі гірку. Вона тут чудово буде виглядати. Ну от, тепер моїй лабубу не так сумно.
Oh, yes?
А що ж мені зробити? Дайте подумати точно. Я зроблю басейн. Наповню його кульками. Клас! Потрібно додати пляжну парасольку. Вона жахливого кольору. О, лабубу, ти знайшла балончики з чорною фарбою. Класно. Давай пофарбуємо пляжну парасольку у цей колір. Ну от, це інша річ. Поставимо поруч із басейном. Який крутий принт у цього пледа. Прикольно, мені подобається. Постелимо поряд з басейном, кладемо сюди подушку, зверху ставимо намет. Хочу ще поруч поставити шпаківню для птахів. А лабубу швидше оцінюй, як тобі подвір'я. Так, їй подобається. Я дуже рада.
Що далі? О, люба Лабубо, ти хочеш виступати? Добре, я зроблю тобі сцену. Для початку прикрасимо кімнату. Приклеїмо фіолетові та чорні палички до стіни. Отак. Як гарно вийшло. Мені подобається це поєднання кольорів. Тут повісимо рамки з фотографіями. Беремо чорне коло і прикраси. Клас! Виходить гарна сцена. Поставимо її тут. Тут стоятиме гітара Лабубу. На сцені буде мікрофон. У кут поставимо автомати з напоями. На стелю приклеїмо багато дискокуль. Чудово! Лабубо, почнемо твій перший концерт. Погнали! О, як ти чудово співаєш і граєш на гітарі. Мені подобається. А що? Що вигадала Кіті? А? Порожня кімната? Я це так не залишу. Беремо рожевий блискучий папір. Виріжу серця за допомогою свого гострого нігтя. Ось так. Оп, серце готово. Приклеїмо по всій кімнаті. Чудово. Тепер поставимо тут рояль. Ось так. Поруч буде мольберт. А тут столики з фарбами. Моя лабубу дуже творча. Приклеїмо полочку на жуйку. Буде триматися точно довго. Так. Здорово! На стіни повісимо малюнки моєї лабуби. Готово! Лабубу, це твоя творча майстерня. Ласкаво просимо, Люба. Твори та надихайся. І я дуже рада, що все вийшло саме так. Ой, як здорово! Залишилась остання кімната. Хочу зробити її повністю м'якою. Чудово! А тут повісимо блискучі шторки. Як гарно вони сяють. Беремо картон та ніж. Вирізаємо необхідні деталі з картону. Тепер все фарбуємо рожевою фарбою. Так, подивіться, який класний колір. Мені так подобається. Ставимо це сюди. А це от сюди. І я зробила ідеальну шафу для речей своєї лабубу. Вона має дуже багато нарядів.
Ну от. Ей, а що ти вигадала, Куромі?
Hmm.
Моя остання кімната порожня. Так не піде. Моїй лабубі точно потрібна спальня. Зараз зроблю гарне ліжко для моєї лабуби. Вона буде повністю чорна. Так, перевертаємо. Це сюди. Додамо яскравих фіолетових деталей. Готово. Ось так. Ну що? Тепер поставимо її у кімнаті. От сюди. Додамо подушку та ковдру. Але це не просто ліжко, а ще й шафа. Вбрання готове. Що далі?
Okay.
Стривай, Куромі. Я тут придумала покласти у кімнаті красивий подіум та дзеркало. Тут моя лабуба зможе вбиратись. Звичайно, моїй лабубі теж потрібне ліжко. Вона стоятиме в цій частині кімнати. Лабубу, люба, скоріше лягай відпочивати. Яка вона мила. Що? А я хочу зробити в кімнаті туалетний столик із дзеркалом, щоб моя лабубу змогла тут фарбуватися. Ось так. А тут висітиме привид. Лабубу, час спати.
Okay.
Час відпочивати. Ну от. Вона так швидко заснула. Кіті, ми з тобою такі круті. Це точно. Ми зробили чудові будиночки для наших лабубу. Їм сподобалося все. Ми виконали велику роботу. Час і нам відпочивати. Ну що? На добраніч, Куромі! Солодких снів, Кіті.